Пора відпусток у розпалі, а це означає, що тисячі українців планують подорожі на потягах Укрзалізниці. Компанія регулярно звітує про приємні покращення сервісу, але безліч клієнтів не знають навіть про базові послуги, що доступні кожному пасажиру. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як безплатно зробити свою поїздку комфортною і на що можна розраховувати у випадку форс-мажору далі. Підписуйтесь на наш канал. У спекотну погоду подорож поїздом може перетворитись на справжні тортури через закриті вікна та відсутність кондиціювання. Тим часом, за правовими нормами перевезення, температурний режим має бути комфортним для поїздки. Нормою для потягів з кондиціюванням у зимовий період є температура від 18 до 24 градусів, а влітку від 22 до 26 градусів. Тож, якщо вам дуже спекотно або навпаки холодно, ви можете викликати начальника поїзда і вимагати покращення умов. Зокрема, якщо кондиціонер не працює, вас повинні безплатно перевести до вагона зі справним кондиціонером. Якщо ж потяг не обладнаний кондиціонером, а у вагоні задуха, провідник має увімкнути примусову вентиляцію повітря. Дізнатися, чи встановлена система охолодження повітря у вагоні, можна під час покупки квитка. У системі бронювання Укрзалізниці на сторінці вибору місць зверніть увагу на піктограму поряд з типом вагона. Якщо там є значок сніжинки, то у вагоні є кондиціонер. Також інформація про наявність кондиціонера буде вказана в електронному квитку. Крім того, варто знати, що в купейних вагонах не відкриваються вікна у третьому і шостому купе, оскільки вони є аварійними виходами. У нефірмових поїздах вікна в цих купе часто не відчиняються, навіть якщо виглядають як звичайні. Тому при купівлі квитків краще уникати місць з 9 по 12, з 21 по 24, а також 43, 44 та 49, 50. В українських поїздах заборонено палити. Тому якщо хтось із пасажирів курить, ви можете вимагати від провідника вжити заходів. Те ж стосується й порушення громадського порядку, як от прослуховування музики, гучна чи неадекватна поведінка пасажирів. Також варто знати, що будити пасажирів при під'їзді до станції прибуття – це не послуга з боку провідника, а його прямий обов'язок. Під час подорожі ви можете користуватись гарячою водою, розетками і необхідними медикаментами з аптечки вагона. Послуги включено у вартість квитка і мають бути абсолютно безплатними. Також у санвузлі потяга обов'язково повинні бути туалетний папір і мило. Пасажири поїзда мають право попросити у провідника ковдру незалежно від пори року, а також взяти ремінь безпеки для дитини або дорослого пасажира, якщо він подорожує на верхній поличці. Якщо наданий ремінь, на ваш погляд, недостатньо міцний, ви можете вимагати його замінити. Також пасажири потягів зі спальними місцями мають бути забезпечені чаєм і кавою за встановлену плату. Їх можна замовити під час придбання квитків або ж купити на місці вже під час подорожі.
Щодо перевезення багажу, то у вагон дозволяється проносити ручну поклажу вагою до 36 кілограмів. При цьому її габарити не мають перевищувати відведеного на одного пасажира місця для багажу. Якщо ви не відмовились від постільної білизни при купівлі квитка, її вартість буде включена в оплату за проїзд. При цьому придбання спального місця і здача білизни провіднику не є обов'язком пасажира. Ба більше, відповідно до інструкції, ви можете попросити провідника підняти чи опустити полицю, а також застелити ліжко, якщо вам складно зробити це самостійно. Якщо ви запізнюєтесь на потяг, то можете сісти в будь-який найближчий до вас вагон, незалежно від місця, вказаного у вашому квитку. Це правило актуальне для посадки на проміжних станціях, де зупинка дуже коротка за часом. Якщо ваше місце в поїзді зайняв інший пасажир, провідник зобов'язаний виділити вам інше. Якщо воно знаходиться у вагоні класом вище, ви не повинні нічого доплачувати. А якщо у вагоні класом нижче, вам зобов'язані повернути різницю у вартості квитка. Якщо пасажир переплутав поїзд, відстав від нього або проїхав зайву станцію, він має право дістатись пункту призначення безплатно. У випадку, якщо багаж поїхав без вас, провідники повинні простежити за речами і зняти їх з поїзда на найближчій довготривалій зупинці. Для цього слід звернутись до начальника станції, на якій ви опинились. Він зв'яжеться з начальником вашого поїзда і допоможе вам дістатися зазначеного місця, а потім продовжити подорож без доплати. Також варто знати, що у разі втрати грошей і документів пасажир може придбати квиток без оплати. Для цього доручіть знайомому замовити квиток на ваше ім'я за запитом телефону або факсом. Такий проїзний документ може бути оформлений з будь-якої точки країни і виданий вам на станції перебування. Втім, врахуйте, що придбати його можна не менш ніж за 3 години і не раніше ніж за 2 доби до відправлення поїзда. Також ви можете купити стандартний залізничний квиток вже у провідника, якщо з якоїсь причини не змогли або не встигли зробити це у звичайній касі. Якщо ви забули свій квиток, слід попросити когось зі знайомих знайти його і пред'явити начальнику вокзалу протягом години після відбуття потягу. У такому випадку зможете продовжити подорож без документа на руках. І наостанок, сканування електронного квитка з QR-кодом – обов'язок провідника. Якщо зі сканером виникли проблеми, їх повинні вирішувати працівники Укрзалізниці, а не ви. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Поргун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Квартири та автівки українців щодня опиняються під загрозою пошкодження або повного знищення через російські обстріли. На тлі посилення атак Telegraf UA з'ясовував, чи компенсують власникам застрахованого майна витрати, пов'язані з наслідками бойових дій. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Наявність страхового покриття від воєнних дій залежить від умов конкретного договору та року випуску автомобіля. Існують поліси, які включають такі ризики, а є й ті, в яких подібні функції відсутні. При цьому страховики можуть відмовити у страхуванні автівок, яким понад 15 років, кажуть у компанії «Уніка». Своєю чергою представники групи ПЗУ зазначили, що компенсація наслідків бойових дій може входити навіть у звичайну страховку. Однак у такому випадку виплата становитиме максимум 12% від страхової суми і не більше 200 тисяч гривень. Альтернативою може бути повний договір каско з воєнними ризиками. Річний платіж у ньому становить 1,3% від страхової суми. Втім, точні цифри залежатимуть від року випуску авто, його зносу та франшизи, тобто частини збитків, яку власник покриває самостійно. Таким чином, за умови якісного договору, у випадку повного знищення автівки, власник може отримати майже всю ринкову вартість автомобіля. Якщо ж страховий поліс не покриває воєнні ризики, власники пошкодженого транспорту змушені шукати альтернативні способи повернути частину коштів. Найчастіше такі автомобілі продають на вторинному ринку для подальшого відновлення або для розбору на запчастини. У страховій компанії «Місто» пропонують захистити квартири та будинки від наслідків воєнних дій за доступною ціною. Так, базове покриття житла на суму 250 тисяч гривень киянам обійдеться у 1180 гривень на рік. Поліс передбачає компенсацію за пошкодження конструктивних елементів будівлі, внутрішнього оздоблення, меблів та побутової техніки. Договір можна оформити на різні терміни – від одного місяця до року. Страховка діє на території 15 областей України, крім окупованих та прифронтових. У компанії «Інго» зазначають, мінімальна сума страхування особистого майна становить 250 тисяч гривень, а максимальна сягає 2 мільйонів. Річний платіж за такою страховкою стартує від 2235 гривень залежно від вартості майна. Власники котів, собак та інших улюбленців можуть застрахувати їхнє життя та здоров'я. Як пояснили Telegraf UA у компанії, обов'язковою умовою є наявність у тварини мікрочипа. Максимальна виплата у разі загибелі або травмування домашнього улюбленця становить 35 тисяч гривень. Вартість страховки залежить від терміну дії і в середньому складає приблизно 100 гривень на місяць. Звісно, страхові компанії пропонують своїм клієнтам і особистий захист від нещасних випадків, включаючи поранення від ракетних обстрілів та атак безпілотників. Такі поліси покривають встановлення першої та другої групи інвалідності та інші наслідки військових дій, ДТП чи побутових нещасних випадків. Вартість такої страховки розраховується індивідуально, а скористатися нею можуть усі, окрім мешканців населених пунктів безпосередньо в зоні бойових дій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.